Всім привіт! Ви на каналі ПАСІКА U A. Сьогодні ми ставитимемо полоски від варатозу. Ставитиму я полоски Варофлу та Варофарм. На Варофарм є протипоказання не ставити в рамки з розплоду, а на Варофлу тільки під час медоносу не ставити. Ставитиму я на середні сім'ї по дві полоски, а на слабкі по одній. Обрізаю я полоски, бо в мене, якщо ви бачили, то поверх вуликів є дощечки, і вони впираються в полоски, коли я накриваю, то мені приходиться трішки їх відрізати. Головне не переборщити з полосками, бо коли я починав тільки займатися бджолами, це було десь роки два назад, але я ще себе називаю новачком, бо я вважаю, що я недостатньо опитний, щоб когось навчати. Ну то ладно. Коротше, переборщив я з полосками, поставив їх через рамку штук десь п'ять-сім, не пам'ятаю, якщо чесно, але багато. А потім на наступний ранок дивлюсь, лежить матка біля літка, та й купка бджіл там була. Сім'я не загинула, але прийшлось купувати плідну матку. Так що не перебарщуйте з полосками і уважно читайте ззаді упаковки протипоказання та скільки яким сім'ям треба цих полосок. Так, все, йдемо ставити. Сюди ми будемо ставити дві полоски. Ой, я забув витягнути сушняк після викачки. Так, зараз хвилинку. Ставимо полоски в центр. Ось так. Переходимо до наступного вулика. Сюди я поставлю дві полоски фірми Варофлу. Подивимось, як діятимуть полоски. В мене почався дощик, форс-мажор такий. Зараз швидко ставимо останній вулик полоску. Так, все, ну що ж, на цьому буду завершувати. До зустрічі, друзі!